Всім привіт! Сьогодні буде шкідлива їжа, тому увага! В меню біляші. Пухкі, засмажені із дуже смачною начинкою. Тож, вливаємо воду теплу, молоко тепле, додаємо сіль, цукор, один пакетик сухих дріжджів. І поступово додаємо борошно. Також одне яйце, 30 мл олії і ще борошна, і замішуємо класнюче м'яке еластичне тісто. Накриваємо плівкою і відставляємо десь на годину, хай підходить. У мене фарш із свинини, нежирної. Дві крупних цибулини треба змільчити в блендері. Цибуляне пюре додаємо до фаршу, сіль, суміш спецій. І щоб було сочніше, трошки водички, буквально 2 столові ложки. Тим часом тісто збільшилось вдвічі, вивалюємо його на стіл, попередньо змазаний олією, трохи обминаємо. І розрізаємо тісто на 12 або 14 одинакових частин. З цих шматочків формуємо кульки і залишаємо, щоб розстоялись ще хвилин на 10. Ну а тепер починаємо формувати наші біляші.
На сковорідку додаємо достатньо олії, щоб наші біляші почувалися впевнено. Під час жарки обов'язково ложкою наливаємо кипляче масло поверх біляшів. Смажимо на середньому вогні, тому що в нас всередині сирий фарш і потрібно, щоб він проготувався. Готові біляші викладаємо на паперовий рушник. Біляші досить непогано поєднуються з томатно-сливовим соусом, який я вже готувала раніше. Рекомендую вам приготувати ці біляші, а також підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар. І смачного, друзі! До нових зустрічей! Готуємо разом! Всіх люблю! Па-па!